Президент США Дональд Трамп за кілька годин зробив те, що за чотири роки правління Байдена було неможливим. Одним телефонним дзвінком Путіну наговорив такого, що заклало тріщину у світопорядок. Після Путіна Трамп із Зеленським поговорив. Основна тема обох розмов – мир дуже швидко, а Україна в цих переговорах не є суб'єктом. То чи здав Трамп Україну Путіну? Детальніше про це та про історичний день дванадцятого лютого розповім у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Спершу про розмову Трампа з Путіним. Говорили понад півтори години. Трамп назвав розмову дуже продуктивною. Говорив з диктатором не лише про Україну, а й про все на світі, від Близького Сходу до штучного інтелекту. Хіба що рябих свиней не обговорювали. Але це не точно. Трамп з Путіним дійшли до того, що війну треба негайно припиняти. Американський президент вкотре назвав її безглуздою, згадавши про те, як США з совєтами стояли пліч-опліч проти Німеччини у Другій світовій війні проти диктатора. Але, як бачимо зараз, ніщо не заважає Трампу стояти поруч з диктатором. Скажете, чому стояти? Бо Трамп і Путін вже домовилися провести не одну, а кілька зустрічей у Вашингтоні, у Москві, а перша, ймовірно, відбудеться у Саудівській Аравії. Трамп також анонсував переговорний процес щодо України, але без участі нашої держави. З Путіним Трамп домовився про те, щоб розпочати перемовини негайно. США у переговорах представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, директор Це Ер У Джон Реткліф, радник з національної безпеки Майкл Волц і спеціальний посланник Стів Віткофф. Як бачите, Кіта Келлога немає у списку. Він за останні дні взагалі зник з інформаційного простору щодо українського питання. Також Трамп подякував Путіну за цей телефонний дзвінок. Добре, що хоч розмова була, а то так би вже й розцілував. До речі, самі американці шоковані тим, як Трамп розмовляв з диктатором Путіним. Так, журналістка і авторка видання Forbes Брет Нельсон заявила, що це просто жах. Цитую: «Путін вбивав немовлят, журналістів, солдатів, сім'ї, жінок, бабусь, лідерів, активістів, і він запросив його до нашого Білого дому. О Боже!» А Трамп після розмови з диктатором зателефонував і Зеленському. Розмова тривала близько години. Обидва президенти підтвердили, що говорили про швидке досягнення миру. Трамп наголосив Зеленському, що настав час зупиняти цю безглузду війну. Так, він вкотре дозволяє собі такі висловлювання за війну, в якій Україна виборює свою незалежність. Вже після розмов з Путіним і Зеленським Трамп виступив перед журналістами у Білому домі. Зробив дуже багато різких заяв, що кидається в очі. По-перше, Трамп заявляє, що повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року малоймовірне, а ми навряд чи зможемо повернути окуповані Росією території. І ось тут зарита міна сповільненої дії. Зараз поясню.
Отже, які окуповані території ворогом, ми зараз бачимо, це все є на карті бойових дій, але згідно з російськими вимогами, вони своїми територіями вважають і наші Запоріжжя і Херсон. А зважаючи на заяви Росії, що на поступки у своїх вимогах Кремль не піде, то що буде з Запоріжжям та Херсоном? І ось тут постає ключове питання, а навіщо нам взагалі Трамп для такої в лапках домовленості? Адже це умови, які висуває Кремль з першого дня, а зараз їх озвучив ще й Трамп. Пишіть свої думки у коментарях під відео. Трамп також дав чіткий сигнал і Україні, і Європі, що не бачить жодних проблем у тому, що українське питання вирішується між США і Росією і без участі України. Тобто ми – об'єкт. До речі, на це оперативно відреагував наш ем зе ес, опублікувавши спільну заяву з країнами Є С. Суть заяви полягає в тому, що Україна має брати участь у перемовинах щодо припинення війни. Також Трамп пояснив, навіщо глава Мінфіну США приїздив до Києва за документом, в якому будуть гарантії щодо повернення вкладених коштів на підтримку України. Тобто США, очевидно, хочуть повернути гроші, витрачені на підтримку України шляхом доступу до наших надр. По факту, це грабіж, оскільки допомога від США всі ці роки була грантовою. Тобто, ось вам умови миру, а якщо ви не хочете такого миру, то воюйте далі, але без нас. Дуже влучно прокоментував ці перемовини колишній радник Трампа Джон Болтон. Він каже, що це найщасливіший день Путіна.
Путін не може бути щасливішим.
Well, I, I, I think Putin couldn't be happier.
Кажу вам, сьогодні в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки.
I tell you, they're, they're drinking vodka straight out of the bottle in the Kremlin tonight.
Це був великий день для Москви.
It was a great.
Важко з ним не погодитись. А от чи погоджується з умовами Трампа Путіна Зеленський? Ми не можемо нічого стверджувати, але може бути, що і так. І примітно, що відразу після дзвінка з очільником Білого дому відбулося засідання ер ен бе о, на якому були введені санкції проти п'ятого президента України Петра Порошенка. У повітрі відчутно запахло виборами, які, можемо припустити, теж є частиною мирного врегулювання. Показовою є реакція на болотах. Там і рубль укріпився, і акції російських компаній злетіли до небес, і радісно защебетав Соловйов. Ворог святкує і відкорковує пляшку водки. Вочевидь, що опиратися на Штати після вчорашніх заяв Трампа, скажімо так, дуже проблематично. Залишається стара добра Європа. Чи погоджуються на це у Берліні, Лондоні, Брюсселі? Судячи з коментарів дипломатів, країн-членів та публікацій у західній пресі, реакція на межі обурення. І якщо це пройде, то буде називатися чимось на кшталт похабного миру. Хоча цілком можливо, багато хто в Україні буде радий і таким проміжним результатам через, давайте будемо відвертими, страшну втому від війни.
І для того, щоб похабний мир не пройшов, потрібна повна консолідація лідерів Є С та України і готовність колективно протистояти російській загрозі. Чи є така готовність? Зараз це питання відкрите. Але Європа вже сьогодні стоїть перед великою російською загрозою, і там це вже починають розуміти. А щодо вчорашніх розмов, то влучно висловився Віталій Портников. Нас тепер будуть ставити перед фактом.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розпочав перемовини з президентом Росії Володимиром Путіним. Було чітко продемонстровано, що Україну про результати консультацій Трампа і Путіна будуть тільки інформувати.
Також, як зазначає Віталій Портников, зараз вирішальний момент щодо збереження української державності.
І це досить важливий і вирішальний момент не просто в історії російсько-української війни. Це важливий і вирішальний момент в історії української державності. Я навіть сказав би більш точно і чесно, в історії збереження української державності. В цій ситуації питання національної єдності є вирішальним для того, щоб ми могли говорити про здатність вплинути на результати перемовин лідерів двох ядерних надпотуг, які явно тяжіють до діалогу один з одним. Тільки сильний голос українського суспільства, тільки підтримка наших європейських друзів, тільки образ України як демократичної держави може дозволити нам сподіватися на те, що у майбутньому українська держава буде існувати на політичній мапі світу, а український народ житиме на своїх етнічних територіях, а не у вигнанні. Тобто ставки є дуже високими, можливо, найвищими за все двадцять перше сторіччя.
А питання хочу задати наступне. Як ви вважаєте, чим завершаться перемовини і чи вдасться нам зберегти свою державу? Діліться думками у коментарях під цим відео і не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.